Вікна у під'їздах замінюють на сучасні металопластикові конструкції. Це дає змогу суттєво зменшити втрату тепла, підвищити шумоізоляцію та комфорт для мешканців. Роботи тривають у всіх районах міста. І вже сьогодні результат відчули тисячі родин.
У нас було вісімдесят будинків, в яких ми вже встановили вікна за програмою «Теплий дім». Саме тут було встановлено шістнадцять вікон. Ми займались демонтажем старих. Підвіконня, укіси ззовні, всередині, ми все повністю зробили.
Цьогоріч встановлюють більше двох з половиною тисяч вікон, а загалом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року замінять ще близько тисячі. Це дозволить значно підвищити енергоефективність житлових будинків, особливо п'ятиповерхівок. Хоча у Кривому Розі немає жодного багатоквартирного житлового будинку, який би належав місту, а все, що знаходиться в будинках, де квартири приватизовані, належить людям і за законом є їхньою спільною власністю, проте коштовні витрати із заміни склопакетів, які для криворіжців є суттєвим фінансовим навантаженням, бере на себе місто.
Програма «Теплий дім» була зроблена, ну, глибока експертиза, і більше всього уходить тепла через старі дерев'яні вікна в під'їздах, саме у хрущовках. П'ятиповерхівках, як ми їх називаємо, хрущовки, ну та брежнівки. І в рамках цієї програми в цьому році ми допомагаємо людям. Вже встановлено дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири вікна, до кінця року буде ще сімсот шістнадцять, тобто сто дев'яносто дев'ять будинків отримають металопластикові вікна в під'їзди, що значно покращує енергозбереження. Це не обов'язок міста. Це під'їзди – це власність власників квартир. Але ми все розуміємо і просто допомагаємо людям, тому що це треба робити.
Роботи виконуються коштом міського бюджету. У Саксаганському районі нові шибки вже отримали тридцять вісім будинків, а це вісімсот тридцять п'ять нових вікон. Кривий Ріг послідовно оновлює житловий фонд, щоб зробити кожен дім теплим і комфортним. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Загинула жінка та поранена дитина. Ворог завдав ударів по Миколаївській громаді Синельниківського району із використанням ракети та безпілотників. На жаль, загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Ще вісім людей отримали поранення. П'ятирічну дівчинку доправили до лікарні у важкому стані, як і двох дорослих. Життю інших нічого не загрожує. Через удари сталося займання в приватному домоволодінні, кафе-магазині та автівці. Дісталось дванадцяти будинкам. У Васильківській громаді прилетів ворожий КАБ, зачепили авто. В Нікопольському районі окупанти били з гармат великого калібру, граду та еф пі ві-дронами. Удари витримали місто Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Поранення отримали троє чоловіків – сорока трьох, п'ятдесяти одного та п'ятдесяти двох років. Дісталось машині швидкої допомоги. У Павлограді російський Б П Л А пошкодив інфраструктуру. Напередодні три райони Дніпропетровської області перебували під ворожим вогнем. Так, Нікопольський район росіяни обстрілювали з гармат та дронами «Камікадзе».
Били по Нікополю, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській та Марганецькій громадах. Поранення отримали два чоловіки сорока та сорока дев'яти років, а також шістдесятисемирічна жінка. Їх життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило багатоквартирний будинок, коледж, три магазини, будівлі, що не експлуатуються, та авто. В Грушівській громаді Криворізького району російський безпілотник поцілив по машині. Загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. В Синельниківському районі окупанти поцілили кабами та еф пі ві-дронами по Межівській та Покровській громадах. Дісталось приватному домоволодінню. В небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили вісім російських Б П Л А. Внаслідок ворожого удару по одному з населених пунктів Краснопільської громади Сумщини виникли значні руйнування та пожежа в житловому секторі. Вранці російські війська вдарили по місту Суми. Пошкоджені вікна, паркан нежитлового приміщення та кілька будинків мирних мешканців. Регіон пережив сотню обстрілів по тридцяти семи населених пунктах. Вночі дрони вкотре атакували Харків. У селищі Докучаєвське зафіксовані три осередки займань. Горіли два приватних будинки, газова труба та об'єкти цивільної інфраструктури. Один із російських дронів влучив у пожежну частину. Внаслідок ворожих ударів постраждали шість людей, в тому числі два вогнеборці. У Добропіллі на Донеччині поранена людина. Пошкоджено чотири будинки, дві адмінбудівлі і склади. У Яровій Лиманської громади поранена людина. У Довгій Балці Лінівської громади також поранено людину та пошкоджено будинок. У Сіверську загинула людина і пошкоджено сім будинків. Всього за добу росіяни сорок разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджені будинки людей, адмінбудівлі та машини. Минулої доби армія Р Ф випустила чотириста два Б П Л А по Запорізькій області, двісті п'ятдесят дев'ять разів вдарили з артилерії, три з авіації та чотири рази застосовували для атак реактивні системи залпового вогню. Ворожими обстрілами пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, гаражні приміщення та транспортні засоби громадян. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктах Херсонської області. Зокрема, пошкодили вісім багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлі, приватні авто та автобус. Через російську агресію шість людей дістали поранення. Серед них двоє рибалок тридцяти семи та сімдесяти п'яти років у прибережній зоні. Усі постраждалі отримали вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Артилерія пошкодила чотири багатоквартирні будинки в мікрорайоні Корабел та ще шість у Дніпровському районі. Серед поранених шістдесятип'ятирічна жінка з черепно-мозковою травмою. Ворог знову масово атакував енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. У ніч проти четвертого листопада регіон зазнав двох хвиль масованих дронових ударів. Попри активну роботу П П О, якою знищено більшість ворожих цілей, є влучання в об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. Внаслідок ударів виникли пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання.
Знешкодили дев'яносто два безпілотники окупаційних сил. Сили П П О нейтралізували стільки шахедів, гербер та Б П Л А інших типів на півночі, сході та півдні України. А ще ворог втратив вісімсот сорок солдатів, чотириста двадцять п'ять Б П Л А, дев'яносто три одиниці автотранспорту, сорок дві гармати, п'ять танків, один броньовик та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили чотири райони зосередження особового складу, один засіб протиповітряної оборони, один пункт управління Б П Л А та п'ять артилерійських систем ворога. Протягом минулої доби українські військові зупинили сто шістдесят три російські штурми на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Слов'янському, Костянтинівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. тисяча триста п'ятдесят днів повномасштабної російсько-української війни обернулись для країни-агресорки наступними втратами. чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, одинадцять тисяч триста двадцять шість танків, сімдесят сім тисяч вісімсот шістдесят безпілотників, тисяча двісті тридцять п'ять засобів П П О, тисяча п'ятсот тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню, три тисячі дев'ятсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже близько одного мільйона ста сорока шести тисяч російських загарбників. Мільйони пасажирів та сотні тисяч тонн перевезених вантажів. четвертого листопада офіційно відзначають День залізничника в Україні. Дату обрали символічно. четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року на щойно зведений вокзал у Львові прибув перший поїзд. Тому ця дата вважається початком історії залізниць на території сучасної України. З цієї нагоди в залі Криворізького виконкому, виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул, запросив на урочистий прийом десятки представників та представниць, що працюють в сфері залізничних перевезень. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Пані Марина працює на залізниці ось же тридцять шість років, є продовжувачкою родинної династії. Колись раніше на залізниці працювали її батьки. Після закінчення будівельного коледжу в Симферополі за розподілом жінка переїхала до Кривого Рогу.
У меня пошло.
Все своє професійне життя я задіяна безпосередньо за своїм фахом в сфері будівництва для залізниці та залізничників. І так вже протягом багатьох років. Після початку повномасштабного вторгнення дуже часто займаємося із колегами відновленням зруйнованого після прильотів. Облаштовуємо кімнати для В П О, працюємо як в Кривому Розі, так доводиться і в Нікополі. Зокрема, відновлювали укриття для працівників залізниці, адже там ситуація стабільно важка.
Пані Марина, як і інші представники залізничної сфери Укрзалізниці та відповідних департаментів металургійних підприємств міста, отримала запрошення на офіційний прийом до виконуючого обов'язки мера міста з нагоди свого професійного свята – Дня залізничника України. Важко уявити наше місто та країну без щоденної кропіткої праці представників та представниць цієї сфери.
Я від всього серця вітаю вас з професійним святом.
Дійсно, це е, свято зараз проходить в такій напруженій обстановці. Йде війна, обстрілюються <clears throat> наші зараз об'єкти залізниці, але працювати потрібно, і Україна вижити без вас не може, неможливо.
Навесні дві тисячі двадцять другого залізниця допомогла евакуювати та перевезти більше ста двадцяти тисяч В П О через Кривий Ріг, організовувати підвіз води в цистернах після підриву російськими окупантами дамби Каховської ГЕС, перевезення в надважких умовах вантажів. При цьому структурний підрозділ Криворізька дирекція залізничних перевезень є одним з найбільших за обсягами вантажних перевезень серед усіх підрозділів Укрзалізниці. Нині дирекція обслуговує розгалужену мережу колій значної протяжності та забезпечує транспортне сполучення для понад восьми сотень промислових підприємств, розташованих на території Дніпропетровської, Кіровоградської, Херсонської та Миколаївської областей. І ця відповідальна робота, попри всі виклики та перешкоди, триває щоденно. Олександр Фефілатів, Ганна Мінервіна, Перший міський.
Поступились в запеклій боротьбі. В рамках чергового туру чемпіонату країни з футболу серед жіночих команд криворізькі дівчата зіграли на виїзді проти суперниць Ж Ф К «Колос» Ковалівка, Київська область. Господарки поля вже на четвертій хвилині відкрили лік забитим м'ячам. За мінімальної переваги команди закінчили перший тайм. Вже в другій половині зустрічі гравчині Ж Ф К «Колос» подвоїли свою перевагу. Рахунок два нуль зробили на шістдесят першій хвилині. Фінальний свисток рефері матчу зафіксував перемогу представниць Київщини.
Знаєте, ми з Кривбасом вже якось так важко граємо, може, із-за того, що була дуже така перерва, ну, в чемпіонаті. Але ми подякували дівчатам, да, знову у нас трошки ми не реалізовуємо моменти, але старалися, ну, що можна сказати по грі, що ну, нема до них якісь претензії, там, що вони щось, ну, не вийшло. Я думаю, головне, що є моменти, а голи прийдуть.
Свій наступний матч криворізькі футболістки зіграють на домашньому полі. Вже цієї неділі, дев'ятого листопада, в гості завітає один з лідерів чемпіонату країни з футболу серед жіночих команд Ж Ф К «Сістерс» з Одеси. Тож знов матч буде непростий для червоно-білих дівчат.
Хочу привітати «Колос» з перемогою. Команда, ну, дуже гарного рівня і вони на своєму місці знаходяться. Нам тяжко, команда підтримувала дуже високий темп, ритм ігри. Нам тяжко, тому що у нас юнацька команда. У нас юнацька команда, і поки у нас були сили, поки у нас була концентрація, ми виконували те, що потрібно на футбольному полі. Ну, суперник нас переграв по цих моментах, де були забиті м'ячі.
Чітка командна гра, яка стала запорукою перемоги. В черговому турі баскетбольної суперліги криворізькі баскетболісти зустрілись із опонентами із Б К «Говерла». З перших секунд першої чверті наші гравці захопили ініціативу, і тому цей проміжок зустрічі записали до свого активу – двадцять п'ять сімнадцять. В другій десятихвилинці гравці з Івано-Франківська здійснили спробу переламати хід зустрічі. Втім, і тут криворіжці виявились кращими – двадцять вісімнадцять.
Хочу привітати Кривбас з заслуженою перемогою. На рахунок ігри всього не вистачило. Підбор проіграли п'ятдесят чотири на тридцять два. Не справилися з Кірою, дванадцять підборів, сімнадцять очок. Поганий відсоток влучань так з трьохочкової лінії. Плюс концентрація, фокус.
В третій чверті баскетбольного поєдинку знов темп гри на паркеті сповільнився, але кращими виявились гравці Б К «Кривбас» – вісімнадцять сімнадцять. В заключній четвертій десятихвилинці гості не стали форсувати події на паркеті, тож і тут закономірно тріумф святкували криворіжці – дев'ятнадцять шістнадцять. Фінальний підсумок вісімдесят два шістдесят вісім, і гравці Б К «Кривбас» в гарному настрої після двох поспіль перемог готуються до нових протистоянь в баскетбольній суперлізі України.
Ми просто зробили скаутинг, були готові до всіх їх, скажімо так, комбінацій. Ми розібрали, як грати в захисту, і скажу так, що це все спрацювало. Ну, я так думаю, що завдяки цьому ми перемогли. Бо хлопці сьогодні просто були гарно налаштовані, вони були, були е, е, чітко зрозуміли, що ми маємо робити.
першого листопада у Кривому Розі відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова «STAVRINOV CUP». Змагання об'єднали юних спортсменів вікової групи Ю сімнадцять з дев'ятнадцяти міст України. Хто завітав на відкриття турніру, про спортивний азарт і незламність розкажуть наші кореспонденти.
STAVRINOV Cup. Саме таку назву мав всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, який пройшов у Кривому Розі першого листопада на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова. На килим вийшли спортсмени дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, вікова група Ю сімнадцять. У десяти вагових категоріях за перемогу боролися сто двадцять учасників з дев'ятнадцяти міст України – Дніпропетровської, Харківської, Житомирської, Полтавської, Запорізької, Вінницької, Київської, Рівненської, Кіровоградської, Сумської, Одеської, Миколаївської та Донецької областей. Серед них і сімнадцятирічний Артем з міста Самар. Хлопець займається греко-римською боротьбою одинадцять років, вже встиг стати чемпіоном України Ю шістнадцять. Зізнається, для спортсмена дуже цінно приймати участь в подібних турнірах.
Для мене це дуже великий опит.
Та боротися проти свого віку — це дуже гарно, бо ти набираєшся більше опиту та з кожним роком все більше і більше ти готовий до великих змагань. Дуже хочу стати олімпійським чемпіоном та взяти Європу та мир.
Для учасників це не просто змагання, а можливість показати себе, перевірити власну силу та довести, що жодні обставини не здатні зламати справжнього спортсмена. Турнір було присвячено заслуженому тренеру України, майстру спорту, призеру чемпіонату України, почесному президенту Дніпропетровської області, Федерації греко-римської боротьби Миколі Ставрінову, людині, яка все своє життя присвятила спорту та розвитку українських чемпіонів.
Наша доля така тренерів – це і виховна, перш за все, патріотів наших України, професійна підготовка фізична, технічна, і, і ми націлюємо своїх спортсменів на високі спортивні результати, захищати честь свого міста, області, України. Так, так що всім цим критеріям відповідають криворожські борці. Кривой Рог – це одна із кузнець греко-римської боротьби нашої області.
Підтримати юних спортсменів та відкрити турнір завітав олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Він зазначив, українські спортсмени – це приклад незламності, сили духу і віри у майбутнє.
Дніпропетровщина і, і Кривий Ріг завжди славилися своїми борцівськими традиціями, високим рівнем культури борцівської і високим рівнем підготовки борців. Тому я впевнений, що з тими тренерами, які наразі є, вкладають душу і час свій, вирощуючи, плекаючи ось цю нашу, нашу зміну наших майбутніх олімпійців, майбутніх чемпіонів. Я впевнений, що е, якби ці традиції вони точно будуть продовжені. Те, що зараз проводяться подібні турніри, тому підтвердження.
Наразі у Кривому Розі в дев'ятнадцяти різноманітних видах єдиноборств займається понад шість тисяч спортсменів. До тренувань з греко-римської боротьби залучено майже триста криворіжців у трьох ДЮСШ – номер п'ять, дев'ять та десять.
Кривий Ріг – це безумовно спортивне місто. І, безумовно, місто єдиноборств, і греко-римська боротьба є однією з провідних єдиноборств. В Кривому Розі завжди боротьба, ну, от всі стилі єдиноборств були, ну, на дуже Високому рівні. І зараз продовжується.
За підсумками всеукраїнського турніру переможцями стали спортсмени з Харківської, Запорізької, Миколаївської та Сумської областей. Почесні другі місця отримали юнаки з Дніпропетровської та Рівненської області. Бронзу завоювали борці з Київської, Сумської, Житомирської та Одеської областей. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського. Та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.